Не викидайте кільце. Ми бачили, містер Граната нам більше не друг.
Вот тут передо мной.
Піроелементу в еф один більше. Вітаю, друзі! Цього разу у нас буде вибухове відео. Ми не тільки розповімо про Т Т Х від улюбленого усіма виробника піротехнічних виробів, але й протестуємо їх на собі. А також продемонструємо їх у дії, але не в додатку. Розпочну з того, що імітаційно-тренувальна граната від Pyrosoft Pyro еф один має два варіанти наповнювача. Це крейда чи горох з парафіном. Відрізнити їх можна за кольором самої гранати. Крейда буде зеленого кольору, а горох з парафіном коричневий. Важать сто вісімдесят та двісті грам відповідно. У той час як бойовий аналог важить шістсот. Має затримку ініціації три з половиною — чотири з половиною секунди та звуковим тиском сто двадцять децибел. Відноситься до категорії піротехнічних виробів ер один, тобто дозволяє використовувати й у приміщенні відкритого типу, окрім цивільних будинків та громадських споруд. Імітує бойову оборонну гранату типу еф один радянського зразку за розмірами та принципом дії. Е, хочу нагадати, призначення цієї гранати для ураження живої сили противника під час оборонного бою. Усе просто. Е, розгинаємо вусики, висмикуємо кільце та, відпустивши важіль, як кажуть класики, містер Граната нам більше не друг. Е, і ми маємо три з половиною — чотири з половиною секунди до того, як спрацює сама граната. Дуже добре підходить для тренувань airsoft заходів з дотриманням правил техніки безпеки. Основне з яких це, звісно ж, захисні окуляри. Безпечно, швидко отримати первинні навички роботи з гранатами гарантовано. Ну і головне, коли під час тренування в нас виникла ситуація, що ми кільце вже витягнули, але важіль не відпустили, а необхідність під час цього ж тренування в такій гранаті відпав, ми просто вставляємо кільце назад. Тому поки сама граната не спрацювала, не викидайте кільце, воно може вам ще знадобитись. Добре, теорії, погнали вже щось підірвемо. Як ми бачимо, Ф один більша, ніж ер ге де п'ять, тому й піроелемент в ньому більший, тобто вона гучніша і потужніша. А, окрім цього, тут ще й а, сам УЗРГМ новий, кут відхилення для спрацювання в нього буде більший, тобто точно такий же, як в бойовому аналогу. Давайте подивимось і стосовно е, наслідків при тренуванні. Коли ми маємо окуляри, а ще краще додати захист обличчя, тобто захисну маску, в нас не буде жодних наслідків. Ми бачили, <laughs> ми щойно бачили, е, який був кут нахилу спрацювання у ЗРГ, УЗРГМу. А зараз ми продемонструємо, як це буде працювати з горохом та парафіном. Ще раз хочу підкреслити, що ви могли бачити, в мене кільце до моменту спрацювання самої гранати залишалося на пальці, бо, можливо, доведеться повертати кільце назад. А шукати його е, нема часу. Повернули, вусики розпрямили, ну, вибачте, навпаки, зігнули і повернули на місце. В даному випадку так розміщувати не треба, але для того, щоб все було в мене під руками і вам все було видно, я розмістив на собі. Повертаємось до тестування на собі гороху з парафіном. Знов ж таки, можна розпрямляти вусики, впираючись великим пальцем в УЗРГМ, тягнемо, і ну, це буде простіше, тому що в нас буде точка опору. А, давайте ще раз кут спрацювання УЗРГМу. Як ми бачимо, жодних проблем. Ходімо, протестуємо в тренуванні, як вони використовуються і що буде відбуватись. Погнали! На цьому фрагменті ми бачимо, що спочатку входить граната, а потім учасник тренування, одразу після її спрацювання. Перед застосуванням гранати ви маєте голосно подати команду «Граната», аби ваші товариші розуміли, що зараз буде бабах.
У приміщенні гранати треба закочувати, а не кидати, бо можна влучити у дверну коробку чи будь-що інше, що вплине на її траєкторію, або, як у відео, поверне її назад до вас. Також граната допоможе швидко і безпечно пройти транзитом сходи, без зачищення їх. Після проходу, звісно, тримаємо їх на контролі, як і загалом тил. Ну і пам'ятаємо, що перед стволами не бігаємо і ними ж у своїх не тикаємо. Супротивник знаходиться праворуч за стіною. За К С сімдесят чотири працювати у дверних пройомах важко, бо він довгий, а пройоми вузькі. Та й потенційна загроза є з інших напрямків. Тому пішла граната, але теж кут треба було робити іншим. Та загалом, хто нічого не робить, тільки він не помиляється. Граната пішла, але влучає в сходи та змінює траєкторію. Цього разу не критично, але тренувати метання та закочування гранат – це має бути. І саме Airsoft репліки від Pyrosoft, які ви зможете придбати у нас на сайті, допоможуть вам покращити та загалом отримати навички роботи з ними. Безпечно та доступно. Наступна пішла, і одразу після її спрацювання пішли і ми. Підбиваючи підсумки, скажу, що вони важчі, потужніші, але при тому на вуха при спрацюванні не тиснуть. Так, захист мати, звісно, краще. Але після активного дня тренування, під час якого я застосовував Ф один від Pyrosoft, проблем не було. Додатковий плюс по спрацювання У З Р Г з великим кутом нахилу. Це черговий крок до реалізму під час airsoft заходів та тренувань, як по роботі з гранатою, так і у комплексі. У коробці йде вісім гранат та інструкція українською та англійською мовами. Продукт сертифікований. Ну, у мене на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, не забуваємо поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо цього ще не зробили, та про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо. Там багато корисної і цікавої інформації. Перекидаємо кошти у фонд «Повернись живим» разом до перемоги. Ну і звісно ж, Ready for Strike!